Доброго ранку, малята! Вітаємо вас на занятті з математики.
Лисеня Фреді забігло до нас у гості. Сьогодні у його друга зайчика Вуханя день народження, тому Фреді до нього поспішає. Його дорога лежить через ліс, і він не знає, чи зможе він вчасно прийти на день народження до Вуханя.
Дітки, давайте допоможемо Фреді. Вперед до вирішення всіх завдань. А ось і перше завдання. Подивіться, перед вами доріжки, які ведуть до лісу. Що ви можете про них сказати? Вони різного кольору і різної ширини.
Ми знаємо, що до лісу веде тільки широка доріжка. Чи є така серед доріжок? Доріжки треба порівняти. Подивіться, ми накладаємо одну жовту доріжку на зелену і перевіряємо, яка з них широка. Жовта доріжка вужча, а зелена ширша. А тепер порівняємо червону та зелену доріжку. Бачите, червона теж вузька, а зелена широка. Тому нам підходить тільки зелена доріжка.
Фреді, іди цією широкою доріжкою. Іде Фреді, листя падає, сонечко світить, настрій чудовий. І захотілося йому танцювати. Давайте потанцюємо з Фреді.
Добре потанцювали, а нас вже чекає друге завдання. Подивіться, Фреді прийшов до сови, в якої зберігається багато цікавих речей. Він хоче підібрати подарунок для свого друга Вуханя.
Сова пропонує взяти йому смачні морквини та чарівну книгу. Але йому треба вибрати кошик, де найбільше моркви. Давайте йому допоможемо. Подивіться, ось перший кошик. Скільки в ньому моркви? Правильно, одна морквина. А тепер подивіться на другий кошик. Скільки тут моркви? Дві морквини. Вірно. А ось і третій кошик. Скільки тут моркви? Тут багато морквин. Тому Фреді вибирає третій кошик. Молодці діти, допомогли йому обрати.
А чудова книжка нам допоможе знайти будиночок Вуханя. В ній сказано, що будиночок знаходиться за найвищим деревом.
А ось і третє завдання. Нам треба ж визначити, де це найвище дерево. Треба порівняти дерева. Подивіться на картинку. Ось береза, вона нижча за ялинку. А це дуб, він високий. Він вище за ялинку. Ось ми і знайшли найвище дерево. За ним знаходиться будиночок вуханя. Запам'ятав? Фреді, іди туди, де росте високий дуб.
Привіт, вуханю! Вітаю з днем народження! Ось мої подаруночки.
Вухань подякував за привітання, а Фреді дякує вам, малята, що допомогли йому справитись з завданнями. До побачення!
До побачення! До нових зустрічей!